Добрий вечір, студія. Сьогодні буде відосик про демонтажні роботи, про перше знайомство з китайською газонокосаркою і початок робіт по літньому душу. І трошки Юлі буде в кадрі сьогодні нарешті. Дуже цікаво, що ви думаєте про цю всю двіжуху.
A few moments later.
Так, що ми за сьогодні зробили вже? Тут вже груби нема. Ця купа кирпичів скоро туди переміститься. Тут теж була груба. Наполовину вже розібрали. Конструкція у нас виглядає ось так. Тобто оці балки лежать просто на оцій балці. Навіть може, ну, оця колона під, підпирає, і там колона теж. Ось це, виходить, колона на тій балці лежить, під балкою стоїть. Ну, оце дуже складно щось йде, прям е, вручною. Треба, напевно, отбойника доставати. Балка, колона.
Один, два, двадцять два.
Тут теж колона. Це під балку. Тут же лежанки нема. Ну, це теж прибереться. Диван перенесли в гараж. Тепер є спальне місце. Опа! Чайничок красивий. Двері ті, що сьогодні зняли. Шафи, там комод ще. Це дзеркало, там ще комод. А, зверху корзинка. Оце я поки не знаю, що якась двері там лежить. Поки що туди, коротше, руки не доходять. Дрова там в кінці рядочок є. І так, що ми маємо? Чотири дні роботи. Велика купа кирпичу. Бруд. Всюди просто. Так, маємо мінус одна груба, <clears throat> мінус двері. Мінус пічка, лежанка, друга лежанка і так далі. Отвір в перекритті маємо. Це завтра буде демонтуватись теж. І тут у нас була груба, теж демонтувалась. Зарплата робочим десь одинадцять тисяч. чотири дні вони, за чотири дні вони це все зробили. Ось так виглядають стіни всередині під глиною. Тут я вирішив трошки кирпича зберегти, відбував з нього раствор, там глину, таке приводив, ну, шукав нормальні кирпичини. Мало ли пригодяться, там маяки виставити чи ще щось таке. І потім в кучку все складав. От так от. Отак от кучка кривенько виглядає моя.
Отака невеличка получилась купа кирпичів. Ну, то все, я думаю, що треба вивезти, щоб воно місце не займало, бо кирпичі у нас що будуть, це буде демонтуватись і гараж також. То звідти теж буде цегла, так що. Я думаю, поки що цього хватить нам. Не знаю, правда, для чого. Ну, там може щось, якийсь прямочок обложить чи щось таке. Підписуйтесь, ставте лайки, уподобайки, дзвіночки. Ну, залишки дров теж з гаража перетягнули, на то місце поставили дивана того червоного, спальне місце зробили. Ну, трошки накрив. Так, що ми маємо, любі друзі? День підходить до кінця. Сонечко ще світить, в принципі, але я вже втомився і хочеться в душ, кушать і спать. В понеділок подивлюсь, що хлопці роблять. Завтра їх буде троє. Нагадаю, тисяча двісті один день, одна людина. Плюс таксі туди-сюди чотириста гривень. Оце три тисячі шістсот плюс чотириста, чотири тисячі гривень. Ну, мають завтра впоратись, в принципі, щось демонтувати, вивезти, а з понеділка вже буду замовляти машину і людей, напевно, п'ять для погрузки цього всього. Сьогодні буде вивіз цього сміття туди. Зараз покажу, що зроблено завчора в домі. Ось так у нас виглядає. О, колони, колони, колони. За сьогодні має демонтуватись оця стіна і, ну, оця сторона вся. В планах так. Трішки гліни зберегли, щоб потім печку а, отделать глиною. Так, перекриття залишилось, це хорошо. І так, що зроблено за сьогодні? Це прибрано. Купа трошки залишилась на одну машину. Ну і завтра будуть хлопці демонтувати оцю кімнату. І тут трошки ще залишилось висить. А так в цілому виглядає зараз ось так все.
Обіцяють завтра це все винести на двір. А на середу тоді буду знову замовляти машину і вивозити. Машина газончик коштує тисячу гривень, плюс двісті треба заплатити за свалку. Тобто тисяча двісті одна машина. Так, бачите, який стан трави, да? В общем, було прийнято рішення купити китайську косілку. Називається ось так вона. Віддав я а, за це триста, потім ось масло двісті п'ятдесят, каністра гривень триста, плюс бензин в ній десь триста гривень. Потім отаку проволоку посилену дев'яносто гривень. І маска, маска отака, як в сталкері, сто п'ятдесят гривень. Зараз буде розпаковка. Так. Інструкція. Поняття не маю, що це. Ось о, насадка, трос, каністрочка для змішування, ручка, кріплення для ручки, я так розумію. Ще якась мутатінь. Набір ключів, болтів. <coughs> Ось о, апаратура. Ну, зараз будемо збирати. Сподіваюсь, у мене все вийде. Варіантів нема. Так, і два набіра тут е, дисків різних. Все, зараз будемо збирати. Колись збирав дрона е, і купив собі отакий наборчик. Дуже, до речі, прикольний. Зараз покажу, як працює. Тріщоточка маленька. Можна так. Коротше, дуже, дуже прикольно виглядає і зручно користуватись. Зараз на примірі отих болтів покажу, як воно працює хорошо. Бо такими штуками це буде дуже довго закручувати. А оця взагалі прикольно. Набір коштував гривень сімсот, по-моєму. Замовляв в Китаї.
<clears throat> Не купуйте, це китайське гівно. Це отакий болтик. Ось в таку йом-, йомкость наливаємо бензина до сюди і потім масло. Зараз будемо замішувати. Треба відкрутити. <clears throat> І потім натискаєш, і воно під тиском туди лється. Оп, єсть. Так. Доливаємо це туди. <clears throat> Ну, трошки розмішалось, можна заправляти. Для цього у нас є тут бачок. Беремо і заливаємо. Так, тут є ще е, штучка, називається круїз-контроль. Загрузили ланоса. Спека неймовірна просто. Зараз буду траву докашувати. Так, кучка сьогодні додалася. Трошки зірвали поли, зараз покажу, що всередині. Так, що ми маємо всередині? Заходимо. Тут буде санвузол. Цей простінок зашиється. Тут розбереться від цієї колони до сюди. Тут буде двері в санузел. Це буде зашито. Майже немає мусора всередині. Треба ще, звісно, це підмести і зірвати оту підлогу, можливо, я не впевнений. Далі, що по кухні? Це заходимо до сюди стіна і до середини вікна десь. Отут. Отак. Там буде просто краник виходити водопровод, от там отметили. І далі на водопровод на кухню, на, через систему фільтрів там і так далі. Стіна кухні десь, ну, якраз от по цій колоні, я думаю, буде. Цю колону нам не варто зносити. Отак буде стіна. Оцю підлогу тут глина, отут взагалі яма прям. Криси, походу, про, ну, нори собі робили.
Так, робота кипить. Там насос, проводка, траншея, в погріб. Заходимо. З погреба виходимо, заходимо в будинок. Щебінь фракції десять двадцять, дві тисячі шістсот з доставкою. Отак от всередині це виглядає. Зробили прийом вже під двері в санузел. Стіни, звісно, кривоваті. Ось. І тут той угол. Отак туди пішов. Так, це ми купили сьогодні метал для колон. Метал на вісім дев'ятсот. Плюс там було п'ять мішків цемента і сітка для того, щоб цоколь поштукатурити і утеплити перед тим, як робити отмостку. Ось кохана з кирпичами стоїть. До речі, тут світло дуже красиве. Ось раритет достався від попередніх власників. Тут не вистачає одного зубчика, отут. Треба його доробити, але працює воно дуже-дуже потужно. Зараз покажу. Кохана, треба худобу заводити. Куди це все дівати? Це ж вона буде кушати. Козочка там яка.
Та-та-та. Обов'язково.
Буде молочко.
Та-та і творожок. Все буде.
Це я такими граблями в дитинстві у бабусі в селі сіно перевертав, а потім збирали в скирди. Повертаємося до коренів.
Робітник року.
Треба кроляти. Це, до речі, ще один раритет. Один удар, чотири дірки.
Ну, тут вже почало перегнивати мені. Треба прибирати. Короче, кучки не, не, нельзя оставлять. Треба сразу все в одному місці вивозити. Бо потім тут воно черв'ячки і вже почало гнити. Так, на, що ти, оператор?
Дякую.
Поїхали за мною.
Угу. Тут буде душ. О, там. Там буде душ. Він там буде митись.
Ти віли, може, візьмеш, а?
Я віли тримаю. Диви, як ти впорався без віл. Молодець. Народжений в селі.
Ага. Пішли далі. Починають перегнівати.
Ну, а що ти? Раніше треба було прибирати.
Ну так ти ж раніше не приїхала.
А, ти без мене не міг. Не впорався.
Якщо б не було б тебе, я б просто би сидів, сидів би, грався і все.
Сидів в квартирі, грав в PlayStation.
Помічниця кохана, ти так собі, я тобі скажу.
А оператор?
Я ще не бачив їх.
А оператор я файний.
Я ще не бачив.
Що ти не бачив? Що ти не бачив за дев'ять років, скажи мені.
Так. Ладно. Що, нам треба розмітити це.
Ну давай, на.
Що, на, почекай. А ну, подивися, тут е, рівно со стінкою, а там стань. Куда, сюди, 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 кажу.
До себе трохи. Ні, ні, тепер туди трохи. Ну, трошки.
Трошки що?
Туди. Туди, да. Отак.
Кохана, найди мені дерев'яху для ручки.
Угу.
Ти тримаєш?
Презентація.
Та ні, це ж треба ще ручку.
Ну, вже диви яка.
Ну ладно, можна так, в принципі, попрацювати.
Ну, в принципі. В принципі, люди зрозуміють.
Ні, вже так, до речі, біцепси болять.
Вже?
Ну, ти ж і туди, і туди.
Ну, хвилина пройшла, коханий. Ах, ці містяни. М. Хай буде пісок.
Ну, схоже на глину. Ну ладно. Чого ж то? Глина мясо.
А такі ми дурні. Привіт.